Планета кино. Це счастье. Здесь прошли два вертолета украинских, которые прошли вот прям вдоль реки через весь город. сожгли у нас нефтебазу. Проще было, что горит прям весь город. Авиация – это секс металлу и пломанию. Це драйв. це пристрасть. Мискажена зграя психів-романтиків на Маріуполь. <говори> лечу. Якщо вони долетять, нам стане легше. У тебе шансів менше одного відсотка вижити. В тебе дитина, ти Те дружина, молода сім'я. Я лечу сам. Каже, ні, я тебе туди одного не пущу. Я тут і все, я працюю. Це було круто. Я привіз туди ракети в глибині, в тилу. Я підбитий, якщо зможеш, підбери. Ми ризикуємо. Ми ризикуємо не лише технікою. Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший. Були перші. Дуже важко це. Що нам важливо, крім життя? Батьківщина, сім'я. Дякую, що обрали наші влії. Літаючи з нами, ви наближаєте перемогу. Їй допомагаєте знищувати русню. Оце саме головне.